Дивлячись на те, як б'ються тіпи в U F C, я не бачу їх в боксі. Чемпіон U F C хоче побитися з Олександром Усиком. Алекс Перейра висказав свою точку зору про те, що хоче провести бій з Олександром Усиком. Не знаю, якщо чесно, дивлячись на те, як б'ються тіпи в U F C, я не бачу їх в боксі. Є у нас один приклад, коли Макгрегор покликав Майвезера. Бій був зовсім не формату Усика. Як мені здається, ніколи не був тим спортсменом, який гониться за якимись гонорарами, який спішить заробити всі гроші світу. Він робить свою справу, він відстоює точку здорового спортсмена. І я бажаю, щоб він не переходив на комерційну сторону, а залишався титулованим, заслуженим спортсменом всієї епохи. Це спортсмен нашої епохи, який досяг найбільших досягнень в історії боксу, мабуть, м, м, за наше століття точно.